А тим часом нашу героїчну льотчицю Надю Савченко силою запроторять у психлікарню, так постановив російський суд. І ще одна загадкова смерть серед українських екс-урядовців. І в Україну надійшов черговий транш кредиту від ем ве еф. Про решту помітних подій тижня стисло далі. Надія Савченко залишиться за ґратами ще на два місяці. Суд Воронежа відхилив пропозицію адвоката льотчиці випустити її під заставу і постановив провести судову психіатричну експертизу. Вона триватиме місяць. І в цей час до Надії не пускатимуть нікого. Заборонено навіть спілкування із захисником. Адвокат Надії впевнений, ізоляція у психлікарні – це зухвала спроба зламати дівчину і змусити її обмовити себе. Чотирьох бійців із близько півсотні українських військовополонених, учасників жахливого параду ганьби у Донецьку, звільнено. Переговори вів Центр звільнення полонених, створений у Дніпропетровську. Подробиць операції не розголошують, але відомо, що минулося без обміну на терористів. На волі і донецька активістка Ірина Довгань, над якою знущалися бойовики батальйону «Восток» і донецькі сепаратисти, звинувативши її у підтримці української армії. Жінка та її сім'я уже в безпеці. Старожила української політики, депутата чотирьох скликань, екс-голову фонду держмайна Валентину Семенюк знайшли застреленою вдома. Їй було п'ятдесят сім. Версій дві – самогубство і навмисне вбивство. Обидві мають за і проти. Тіло знайшли в будинку, зачиненому зсередини, що свідчить на користь версії про самогубство. Але фатальний постріл із мисливської рушниці зроблений у голову, а це невластиво для жінок, які прагнуть укоротити віку. Рідні та друзі твердять, напередодні смерті Семенюк була пригнічена і недужа, і розповіла брату, що її замовили, але мала амбітні плани повернутися у велику політику. Останні два роки Семенюк працювала під орудою Віктора Медведчука і його українського вибору. Слідство триває. Після трьох років у лівійському полоні двадцять троє українців нарешті на волі. Поки що не вдома, але вже в безпеці. І ще дві тисячі одинадцятого під час антиурядових заворушень у Лівії українські фахівці потрапили до рук повстанців. Ті звинуватили їх у військовій співпраці із режимом Каддафі і ув'язнили. Попри те, що полонені доводили, працювали за цивільними контрактами. Наразі чоловіки чекають відправлення додому. Один з українців помер у полоні. І черговий транш кредиту «Стендбай» – мільярд чотириста мільйонів доларів виділив Україні Міжнародний валютний фонд. Гроші підуть на підтримку гривні і покриття бюджетного дефіциту. Україна може розраховувати ще й на мільярд євро від Європейського Союзу, повідомив голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. І ще сто мільйонів виділить нам Японія.